Ірина Фаріон має дуже потужну зброю слово. Чи часто ви їм користуєтесь?
Постійно. Тому що поза словом світ насправді не існує. Абсолютно все впаковане в слово. Інша річ, як, коли і для чого ти його використовуєш.
Ви за освітою філолог. Чи були якісь інші мрії, інші шляхи, скажімо, щодо вашої освіти в свій час?
Була інша мрія – філософський факультет, але у Львові філософського факультету тоді не було. А я страшенно непересадна людина. Я дерево, яке пускає міцно коріння, і перельоти, переїзди для мене це просто психологічна катастрофа. Тому я вступала на українську філологію двічі, і коли я не вступила перший рік, пам'ятаю, як тодішній ректор пропонував мені російську філологію, з чого я була страшенно шокована і казала, що це речі абсолютно не зіставні між собою. Але я дуже тішуся, що я обрала саме цей фах, бо такий був філософ на філологічному факультеті, що він перекрив собою усі філософські <laughs> факультети вкупі. Ну, звичайно, що це родинне середовище. Мама моя також педагог за освітою, але вона не зреалізувала себе як педагог, їй більше імпонувала бібліотечна робота. І моя мама працювала у відділі комплектування. Це означає, що через її руки проходила вся книжкова маса. І це означає, що вона додому носила мені торби книжок, які стали для мене фактично основною поживою.
Ваша книжка, яка нині так крокує Україною, «Мовна норма». Довго над нею працювали, чи якось це був якийсь такий період, коли у нас просто вас під пера просто так вийшла?
Коли я стала депутатом Львівської обласної ради, зовсім не з власного бажання, бо я абсолютно зреалізована, самодостатня людина, бо часом в політику йдуть для того, щоб, можливо, себе зреалізувати. Коли я опинилася в сесійній залі і почула мовлення депутатів різних фракцій, політиків, чиновників, державних службовців і взагалі людей, які туди приходили щось говорити, в мене був шок. Мовної норми не закріпачувало людину, а давало насолоду від того, що вона говорить красиво і правильно. І так я почала над нею працювати. Робота тривала, здається, років 4. Після мого запитання цьому видатному знавцеві української мови, на букву А, здається, починається його прізвище у парламенті, пішла злива до мене прохань, де можна цю книжку взяти. Але позаяк люди хотіли, ми перевидали це.
І ваше ставлення до того, що пропонують, чи вже має бути в програмі вивчати Гаррі Поттера і вивчати Пауло Коельо «Алхімік».
Але позаяк Гаррі Поттера ми маємо в дивовижному перекладі українському, то чом би й ні? Чом би цього не вивчати? Одначе за рахунок чого ми це робимо? Держава будується національно в такий спосіб, що спочатку утверджується власний ідеал, а потім пускається інше. Якщо ж відбувається навпаки, то тоді ми свою державу втрачаємо.
А школа – це основа побудови держави. Чи пустять американці у якийсь там курс, чи англійці у курс викладання їхньої літератури українського автора? О, вони будуть дуже довго думати над тим. А ми так легко пускаємо їх до себе у навчальну програму.
А ваші уявлення про депутатську роботу, те, що ви думали і що зараз маєте?
Ну, я прийшла в Верховну Раду як депутат вже зі стажем, це два скликання депутата обласної ради, тому нічого нового я для себе не відкрила, крім, скажімо так, гостроти сюжету кожного дня на пленарних засіданнях. Оця фабрика законотворення, яку ми спостерігаємо у Верховній Раді, це вершина абсурду. Це закон, який збиває з ніг один одного, а найчастіше збиває з ніг її величність Конституцію. І суть абсолютно не в кількості законопроєктів, суть в їхньому наповненні. А щоб наповнення було потужне, над законопроєктом треба працювати так, як студент працює над курсовою роботою, розумієте? Тому оце змагання, що така-то фракція подала таку-то кількість законів, така-то, таку-то кількість законів, це мені смішно як науковці, бо я розумію, що таке серйозний продукт.
А чи є партійна дисципліна, чи заважає вона вам?
О, це дуже добре. Я взагалі за своєю природою дуже дисциплінована людина, бо в мене родина така дуже дисциплінована. Тато був дуже жорстким чоловіком. Я не вважаю, що я як політик маю керуватися тим поняттям «подобаюся». Я маю керуватися поняттям в першу чергу дисципліни. Звіту перед виборцем, звіту перед головою партії і звіту перед самою собою. Інша річ, що далеко не все я приймаю. Далеко не все мені подобається, тому що це наступає на іншу частину мого життя, яка називається творча. Як поєднувати творчість вільного художника з політичною дисципліною, ну це щоденна боротьба, але якщо ти це обрав, то кому потрібні твої ремствування і нарікання? Нікому.
Ви якось говорили в одному з ваших інтерв'ю, що всередині має бути більше, ніж зовні. Що робити молодому поколінню, яке живе зараз в суспільстві поглинання, споживання, де шукати ці знання, дійсно зсередини себе наповнювати?
Знання живуть в книжках, а також знання живуть в людях, які нас оточують. Тобто людина – це та, яка рухається по вертикалі, а не та, яка йде по горизонталі. Споживач рухається горизонтально, так як рухається тваринка. Вона на чотирьох лапках стоїть. Людина стоїть на двох. Це означає, що вона пнеться догори. Не гроші рухають світом. Світом рухають високі ідеї. Ніхто ніколи не триматиме в хаті портрет багача Ахметова. Ніхто ніколи в себе в хаті не повісить портрет Фірташа.
І інших. Натомість ніхто ніколи не сумнівається в тому, що Шевченкові портрети – це українська перспектива. А є символи вічності. Символ вічності – це Шекспір. Символ вічності – це Пушкін, символ вічності – це Шевченко, символ вічності – це Вук Караджич, символ вічності – це Адам Міцкевич. Це провідники великих націй, розумієте?
Чи якісь в вашому житті жіночі радощі? Наприклад, посидіти самою, щоб вас ніхто не чіпав з книжкою, чи не знаю, може якісь відвідування театрів, салонів.
Я нещодавно прочитала в геніальної Оксани Забужко, яка казала, що ми ходимо у театр по духовні ласощі. Оце одна із форм духовних ласощів, а, зокрема, Київський театр Івана Франка. Ну, це, звичайно, книжка, це, звичайно, духовні ласощі як театр, і це, звичайно, усамітнення. Стус сказав, що нема нічого страшнішого, ніж публічність. Він сказав про це дуже гостро, тортури публічністю. Тому я чекаю реального літа відпочинкового, аби сховатися зі своєю родиною, побути з мамою, з дитиною, з коханим, з кицею і належати врешті-решт собі.
Яка Україна вашої мрії?
Я не мрійниця. Я взагалі живу в present continuous. Є такий класний час в англійській мові, в англійській культурі. Українці не мають цього часу. Українці або тужать за минулим, або мріють про майбутнє. Життя – це винятково те, що відбувається зараз. Якщо ми зараз з вами якісно і красиво виконували своє життєве призначення, отже, Бог з нами. Якщо ми фальшували, лицемірили, ми за це отримаємо. Тому навчимося міряти життя отим фантастичним часом, який називається теперішнє тривання. Мудрі люди називають це просвітленням. Не зависаймо між мріями про майбутнє і жалями про минуле.